Справжню казку для двохсот маленьких північних сіверян влаштували дорослі першого червня на базі Чайкінського навчально-виховного комплексу. З'їхали сюди вихованці Вороб'ївської, Грем'яцької, Лісконогівської, Шептаківської шкіл та Будо-Вороб'ївського навчально-виховного комплексу. Організоване свято стало гарним початком літніх канікул.
Я приїхав у Чайкін, мені це сподобалося. Я приїхав на свято малювати картини.
Я приїхала з Роговки, мені, мені тут подобається. Ми малюємо, танцюємо, співаємо.
Разом з дітьми подорожували уявними станціями на чарівному потязі й дорослі. Напевно, кожному приємно згадати щасливі моменти дитинства. Тому й танцювали, і малювали, і гралися вони на рівні з дітьми.
Ми дуже е, раді цьому. Діти також е, дуже раді, тому що побачили, ну, б- багато хто з них побачили нове місце, тому що багато хто ще тут не бував. І гарна екскурсія, і дуже гарне свято. І хочеться, е, хочеться сказати, щоб такі свята проходили частіше.
Вітали дітвору керманичі району. Саме від них залежить, чи буде щасливе дитинство у наших маленьких сіверян.
Я вам бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб ви відчували опіку держави, своїх батьків. Дитинство – це сама щаслива пора. Вітаю вас із цією порою, бажаю вам всього самого кращого, щоб ви гарно провели ці канікули, щоб у вас були самі гарні спогади про ці дні, дні вашого дитинства.
Казкові персонажі, подорож ігровими станціями, солодощі та невеличкі подарунки, гарний настрій та емоційне піднесення у всіх присутніх на святі. Шкода лише, що охоплена ним була невелика кількість дітей району.